Системи договорів безпеки, я думаю, в принципі, да, я в принципі щодо картини, щодо того, що на Заході немає однозначної думки щодо необхідності поразки Російської Федерації, це, ну, це беззаперечно, і я би просто не став говорити, що це от єдина думка, да, що всі на Заході не хочуть. Да. Насправді, завдяки Україні хоч дискусія пішла, хоч е, от з цього приводу, хоч до двадцять четвертого лютого двадцять другого року про це навіть не говорили і не уявляли. Десь е, на здивування їх, да, вони подивилися, що да, в принципі з'ясовується, що Росія не така уж непереможна. І десь з двадцять другого року ця дискусія, вона з'явилася, вона йде. Більше того, навіть з приводу того самого ООН, е, ну, раніше було моветоном взагалі говорити про можливість, е, да, про можливість того, що в Росії може там не бути там в, в Раді безпеки ООН чи взагалі. А тут, в принципі, а тут зараз про це, ну, про, про це хоча, хоч якась дискусія йде, да?
Ну, аж постійний член взагалі,
Тобто про це почали говорити. Тобто сама по собі є, да? Але те, що мейнстрім такий зберігається, що Росію треба зберегти. Чому? Тому що інакше це, що буде з ядерною зброєю? Ах, кошмар, да, жах. Що буде там з цими шкідливими виробництвами, жах. А які почнуться міжнаціональні конфлікти? От все те, що було намальовано Бог зна коли, воно все рівно, воно досі спрацьовує. І вони через, саме через це, да, поразки Росії бояться набагато більше, ну, да, ніж перемоги України.
ніж перемоги України.
Да? Це, це однозначно. І знову ж таки, ну і знову ж таки ці ілюзії щодо того, що в разі поразки або може виникнути, от те, про що ви казали, альянс Китаю з Росією, так він і так виникає насправді. Тобто, але оця аберація, яка от притаманна, да, європейцям Заходу, вона все ж таки, ну, да, вона дійсно не дає провести історичну паралель, наприклад, з розпадом Радянського Союзу. Так, виникли певні якісь міжнаціональні конфлікти, так, да, але насправді проблем з ядерною зброєю не виникло. Да? Чому? Тому що Захід насправді може це все купірувати. Да? Тобто це, з цим, з цим немає проблем. І інших таких проблем. Я думаю, що дійсно, ну, от можна згадати про те, що є рішення трибуналу по виписан ордер, виписаний ордер на Путіна за депортацію українських дітей. Да? Тобто от, ми, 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 ми маємо це, да, зрештою. Тобто є один із таких проявів, що щодо Росії радикальне рішення прийнято. Але це було достатньо давно, і після цього так, дійсно, оці нинішні рішення Міжнародного кримінального суду ООН, вони розмазали за великим рахунком це ставлення до Росії як до країни-злочинця. Да? Тобто от відповідальність. Все.
Тому е, все ж таки, я думаю, що е, щодо договорів безпеки я б не став говорити так, що все однозначно ну, аналог Будапештського меморандуму, бо все ж таки договір з Британією, він виглядає по-іншому. Зараз подивимось, там є конкретика, да, як та, та, якої не було раніше. Знову ж таки, там є погляд в майбутнє, да, щодо, от, хай навіть він там десь і позначений таким чином, що Україна має бути такою, що допомогти Британії у разі, да, якщо це буде необхідно. Але, да, але це насправді, але це насправді теж це достатньо показово.
Прекрасна теза, да. Просто.
Подивимось, що буде зараз укладатися з Німеччиною та Францією. Да, якраз президент зараз, можливо, і, і там, до речі, виникло, мабуть, і змагання, з ким першим буде підписана ця угода, з французами чи з німцями. І ось, ну, з французами, да, але президент перед Німеччини, да, да, то, то, тому що тут, і ось тут,
Судячи з усього, з французами. Так складається. А вдруг по, доро- по, доро- по дорозі перехоплять.
Дипломатична майстерність французів.
да, і отут, да, і отут якраз достатньо показовий момент, що якраз після, після британської угоди, ну, знижати цю, от ми зменшити цю рівень от, до декларативності, ну, уже теж мовітон. Тому я думаю, що тут все ж таки ця система договорів може і спрацювати, і працювати на нашу безпеку. Так, це, звісно, не НАТО, да, так, це, звісно, не договори такого плану, які їх полюбляли, да, там ще в першій половині двадцятого століття європейські монархії, ну, да, умовно кажучи, да, або до, коли були притаманні оці таємні протоколи, що у разі нападу країни Х на країну Y, да, ми разом беремо і нападаємо там на країну Х. Да. Тому тут поки, звісно, такого нема. Але е, насправді я думаю, що це от якраз той момент, про який ви говорите, про те, що треба працювати. Ось це той напрямок, де Україна почала працювати в дипломатичному плані. І, в принципі, це можна сприймати як фундамент, який складає нашу майбутню безпеку.
То може, може ми... Да-да, Юр.
Ні, дивіться, я єдине хочу сказати, що взагалі зациклюватися на рішеннях ООН на сьогоднішній день немає жодного сенсу. Тому що, давайте відверто, формально вони зробили все правильно. Вони виходили з формальних ознак цього позову і з формальних рішень. Те, що там де-факто це одна історія, вони виходили з тих документів, які в них є. І тому це рішення насправді дуже очікуване, але воно не прецедентне.
Угу.
Це раз. Там безліч є інших ще позовів, які будуть розглядатися в зовсім іншому контексті. І там настільки все, до речі, воно не настільки прямо і гарно для Росії, тому що там є певна відповідальність, вона прописана, вона зазначена, але це тільки початок дуже-дуже довгого шляху. І звертати на нього увагу немає сенсу. До речі, Показово, що навіть на самій Росії вони особливо про це рішення багато не говорили, тому що вони розуміють, що воно їм ніяких козирів не дає.
Угу.
Все одно там Росія фігурує в негативному плані, от в тій частині, яка там була прописана. А з приводу активів, ну знов таки, чому вони затягують? Тому що вони живуть по законах. Їм треба таке рішення, яке буде відповідати принципам європейського права, в першу чергу. Ну, Бельгія в даному випадку виступає ключовою особою, тому що вони тримають скільки там, сто дев'яносто один, там, здається, мільярд оцих всіх активів.
сто вісімдесят, сто дев'яносто десь. Да, да, да.
І вони не те, що проти, щоб з ними щось зробили, але вони кажуть, ви дайте такий механізм, щоб Росія не могла потім все це заблокувати в наших же європейських судах, приписи яких ми змушені будемо виконувати, тому що вони по-іншому не вміють, ну вони виросли в такій атмосфері.
Контр, контраргументую потім договоріть.
Ні, ні, ну, ну це, ну розумієте, це, це об'єктивна реальність. Тобто вони не можуть прийняти зараз, це ми можемо приймати політико-правові рішення. Вони політико-правові рішення приймати не можуть. Вони при, вони приймають, ну да, це в нас, знаєте, ну є таке поняття взагалі там в політології і в публічному управлінні політико-правове рішення.
Це у нас нова дефініція політико-правових рішень.
Але коли воно стосується рішення в суді, воно не може бути політико-правовим. Ну, врешті-решт, у нас Верховна Рада нинішня, вона функціонує на основі політико-правового рішення, яке виніс Конституційний суд.
Так, так, так.
Це, мені здається, прецедент в світовій взагалі історії, коли суд каже, що з правової точки зору є сумніви, Конституційний суд, але от з політичної точки зору, значить, давайте, да, да, е, там, пищать, але пролізають.
Літають, але низенько. Да, да, да.
Да? Значить, от треба вибори провести. Тому їм треба саме правове рішення. І я думаю, що вони так чи інакше, рано чи пізно це рішення знайдуть. Ну, воно там безальтернативно. Вони прийдуть до якогось варіанту, який якби всіх задовольнить і дозволить їм спокійно здійснити там ту чи іншу процедуру. І Росія, до речі, з цим нічого не зможе зробити.
Слухайте, а в мене тут така думка стосовно там контраргументу окей, бо направду ми зачепили дуже цікаву тему. Для мене такий несподіваний поворот цієї всієї історії. Дуже вам дякую за це. Ну, чим корисно, що ми тут збираємося. З огляду на те, що Мюнхенська безпекова конференція, вона доволі невизначена і розпливчата в своїй тематиці, і е, ну, вона так і є на сьогоднішній день, на відміну від минулорічної. Тоді вони чітко визначили, що для країн НАТО фактично Росія стала ворогом. А сьогодні вони не знають, направду, що з цим ворогом робити.
І китайський міністр закордонних справ.
Так, не випадково сьогодні з Ентоні Блінкеном там зустрічається анонсовано. Е, так от, е, чи не складається таке враження у вас, гіпотетичне запитання, що нинішня геополітична неприваблива для України конструкція, до прикладу, е, Палата представників пішла на канікули, не поставила на голосування закон про допомогу. Е, у Білому домі з цим не знають, що робити за великим рахунком. Е, Суд ООН сказав, що ні-ні, ніякого там порушення немає, активи не е, забирають. Європейський Союз, вже Європа, зокрема країни-члени НАТО, почали ухвалювати рішення зарані, розуміючи, що їм треба готуватися до цієї Мюнхенської безпекової конференції. І зараз між нами лунає теза про необхідність створення паралельної військової структури НАТО, яка може бути у Європейському Союзі, в Європі. І її, цю ідею, почав просувати ще у Квітні, мабуть, чи березні двадцять другого року публічно тоді прем'єр-міністр Джонсон, який прилітав до Києва. Він говорив про необхідність створення такого союзу. Хоча ці ідеї ще з початку двадцятого сторіччя, ще Скоропадський про неї говорив, тоді вже розповідали про те, що треба робити якийсь буфер між Росією та тоді імперською Росією та Європою, цивілізаційним світом, тоді європейським. Враховуючи те, що Північно-Атлантичний альянс, ну дійсно зараз ну якось так не дуже має привабливі часи, чи можна гіпотетично розглядати якраз от слушний момент для створення такого союзу, де не буде таких зобов'язань дуже потужних, наприклад, країна перед країною, як стаття п'ята. Ну, наприклад, да, війна триває, Україні допомагають, а Україна воює за весь світ. За британців ми вже підписали, за французів підпишемо, за німців підпишемо. Я перепрошую, але це так, гіпотетично.
Дивіться, я думаю, що це буде не стільки союз, скільки тут мова буде йти про додаткові збройні сили безпосередньо Європейського Союзу.